Так, продовжуємо наш репортаж про будівництво на дачі. Сьогодні засипаємо, готуємо підлогу. Значить, щільно втрамбував щебінь, ну, землю спочатку, наверх засипав все щебнем. Це, нагадаю, у нас дача. І прибудовуємо кухню. І тут туалет і душова кабінка. Виведена каналізація. Там далі це витяжка з погреба. Ось. Для того, щоб не тянуло холод з землі, землю щільно втрамбував з допомогою великого камня, ось там він далеко є. Зараз покажу. І засипав щебнем. Щебень десь до десяти сантиметрів. Ось. Далі планую засипати це піском зверху, знову втрамбувати і після цього накрити пленкою і, можливо, покладу якийсь утеплювач. Цей камінь у мене був як трамбувальщик, скажімо так. Кілограм п'ятнадцять він має ваги. О, достатньо важко трамбувати. Під відром заведений провід. Ось на включення насосу на воду. Це труба на воду. Все заізольовано. І вже е, трубу на воду і провід вже положили в землю, закопали. Труба десь на глибині вісімдесят сантиметрів, провід десь шістдесят. В тій же траншеї ось тут от вона проходить. Ось наш колодязь, де має стояти швидше всього глибинний насос. Там вхід, якщо видно. От, а тут буде яма, де буде стояти розширительний бачок так званий. Ось провід і відповідно труба на воду.
Щебінь, пісок. Тут лежить труба під воду. Трубу взяв тридцять два, чорну, звичайно, для питьової, питної води. Це поки що все. Дякую за увагу.